дзвоню, щоб людина виграла MacBook. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. Наступний місяць опять попадає так, що ця людина, ну у нас рандомним образом, як полі чудес, поняла, Крутіть барабан. Випадає опять на цю людину. Я дзвоню, людина опять трубку не бере. В цей раз виграла iPhone. Ложу трубку. Через місяць я дзвоню, опять випадає та сама людина, вона вже. А, не бере трубку, виграла щось, я не пам'ятаю, чи пилва, чи щось таке. Не бере трубку. Я вже не видержав, записую. Я просто не дуже люблю людей розстраювати, але я вже не видержав, голосове записую. Кажу: дивіться, ви вже третій раз щось виграєте. Я кажу, ну чого ви не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки. Ну, що таке? От, це, до речі, про те, що, що людина може отримати, і як людина опускає можливості в житті. Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь а, піти на якесь навчання, десь в компанію якось попасти. І там будуть твої можливості, там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну, навряд чи. Ну, слава Богу, онлайн з'явився. А так під лежачий камінь, вода не тече. Все так банально і просто нічого не помінялося за тисячі років.